Вітаю! У цьому відео я розповім про тарифні плани, які існують для LMS на Kwiga. Тобто це тарифні плани, які ви можете використовувати, якщо розміщуєте або продаєте онлайн-курси на Kwiga, організовуєте навчання співробітників та інше. А в нас існують два варіанти тарифікації. Це одна Pay as you go, або ж звичайні, більш звичні для нас тарифні плани, де ви спочатку платите, отримуєте якийсь набір сервісів, тобто пакет якихось ресурсів, і після цього ви користуєтеся платформою. Інший план – це Pay as you go, це коли ви спочатку користуєтеся платформою, а вже після цього сплачуєте згідно того, що ви використали. Це можна порівняти з оплатою, наприклад, вашого рахунку за світло. Тобто ви на початку місяця ви не знаєте, скільки ви чого використаєте, а ви можете планувати, які у вас енергетичні потреби вашої квартири чи будинку. Наприкінці місяця виставляється рахунок, і ви його сплачуєте. Або ж за воду, або ж за світло, або ж якісь мобільні, або сплати за інтернет. А чому це зручніше? Тому що якщо ви не знаєте, що вам потрібно, то дуже важко передбачити саме, скільки це буде коштувати та який пакет обрати. Бо є декілька варіантів, і якщо ви не знаєте, скільки у вас буде учнів, або ви не знаєте, скільки гігабайт вам потрібно, то тариф Pay as you go – це саме той тариф, на якому ви можете спробувати та подивитися ваші ресурси. Ви завжди можете змінити цей тариф, тобто ви можете навіть після 2 тижнів ви бачите, що у вас були великі продажі, або ви починаєте завантажувати відео і бачите, що у вас вже там 50 гігабайт і вам потрібно якесь велике сховище, то ви можете перейти на тарифний план. Для цього зверніться до нашої підтримки. Зауважу, що незважаючи на який пакет чи тариф ви оберете, а увесь функціонал платформи вам доступен. Навіть якщо ви ще в тестовому періоді або ви використовуєте пакет Pay as you go, якщо щось на платформі недоступно, то це означає, що воно ще в розробці. В нас немає ніяких обмежень щодо якогось функціоналу, який доступен лише на дорогих тарифах, наприклад, на Big Tuna, а на тарифі Growth він недоступен. Такого немає на платформі, тобто все, що є, ви можете усім користуватися, навіть якщо вам потрібно чи не потрібно.
Наприклад, ви хочете цього місяця зробити розсилки, ви можете зробити email розсилку, наступного місяця нею не користуватися, і це не буде додатковою платою в наступному місяці. Тож, як обрати свій тарифний план? Якщо ви вже знаєте свої потреби, тобто ви знаєте приблизну кількість учнів, приблизну кількість гігабайт сховища, яке потрібне вам, та кількість членів команди. Зауважу, що ось цим вони відрізняються. Ви можете згідно цього обрати пакет. В нас є можливість платити пакет на місяць. Якщо ви сплачуєте зразу за півроку, ви отримуєте знижку 30%. Та якщо ви сплачуєте відразу на рік, то ви отримуєте знижку 50%. Тому зазвичай, якщо ви плануєте користуватися платформою, вона вам підходить і дешевше, звичайно, для вас вигідніше сплатити відразу за рік. Так само ви можете помножувати ресурси. Тобто, наприклад, ви можете взяти пакет Growth два рази. Це означатиме, що у вас буде 6 членів команди, 50 гігабайт у сховищі. Або ж взяти один пакет Growth та пакет Pro, комбінувати них, і тоді у вас буде декілька членів сумарно, наприклад, 13 членів команди, 125 гігабайтів у сховищі та інше. Тобто ви можете комбінувати як завгодно. Подивитися повний перелік послуг, що сюди входить, ви можете, відкривши ось посилання, але найголовніше, вони відрізняються саме сховищем, кількістю членів команди та активними учасниками.